Нещодавно створена організація Дієва молодь власним прикладом показує марганчанам, як потрібно любити своє місто. Хлопці і дівчата не заради слави, а за покликанням серця роблять вагомий внесок в чистоту й порядок марганця. Сьогодні ми організували акцію по уборці території возле пам'ятника ліквідаторам ЧАЕС. актом Ми хочемо дати дань уваження цим людям, як молодь, То що ми пам'ятаємо та ми помінім їхній подвиг, ми помнім. то, что они сделали для нас. Мы хотим сказать большое спасибо. Организовать эту акцию нам помог Николай Васильевич Лукьяненко. Он предоставил нам перчатки, предоставил нам материалы для уборки, предоставил нам инструмент. Активна молодь марганця, об'єднуючись в громадській організації, працює задля добробуту міста. Тому й міська влада завжди йде їм назустріч. І це не перша акція з прибирання території, в якій молодь бере участь. До праці активістів приєднуються всі охочі від мала до велика. Я теж допомагаю, тому що хочу жить в чистому місті. Я тут сприйніва участь во первих і за того, що мені хочеться, щоб наш город ну лучше жил просто чтобы меньше было мусора я как я как ну, начала убирать я столько столько всего увидела я, я вообще в жуть пришла я я не понимаю как можно быть такими бесчеловечными чтобы всякие ну, бутылки мы же здесь живем ну ну честно ну я я здесь убираю потому что мне в этом городе жить и мне хочется чтобы наш город предстал. Цього разу активісти прибрали зайві гілки, вичистили лісосмугу від сміття, побілили бордюри біля пам'ятного знаку. Саме до такої спільної співпраці громадська організація Дієва молодь закликає усіх мешканців Марганця. Я хочу звернутися до кожному нерівнодушному жителю нашого міста. Я прошу вашої підтримки, я прошу вашого участі в наших акціях, в наших мероприятиях. Ми будемо дуже раді бачити вас на наших мероприятиях. Ми хочемо разом відстроїти наш міст. Ми хочемо хотіли і ми хочемо зробити його лучше.